Ножка тобі болить чи ні?
Да.
Болить, а де? Покажи мені пальчиком, де болить. Отут болить.
Да.
Його з нетерпінням чекають маленькі пацієнти в палатах. Для них він став справжнім другом і чарівником. Лікар Андрій Смага не лише лікує травми, а й страхи.
Звичайно, лікарем-психологом обов'язково потрібно бути. І це в першу чергу психолог потрібний не для дітей, а для їх батьків. В першу чергу, тому що психологічно батьки налаштовані, вони не розуміють, як ця операція має бути, чи як це лікування має проходити. І є якісь свої страхи. І це нормально, бо тому що людина, якщо не знає чогось, вона його боїться.
У своїй роботі лікарю доводилось зіштовхуватися з різними травмами у дітей та захворюваннями опорно-рухового апарату. Найскладніші випадки – це травми після ДТП. Один із таких лікар пам'ятає досі.
Хлопчик отримав травму, їхавши на квадроциклі, заїхав, це було десь півроку, можливо, трошки більше, заїхав під КАМАЗ на швидкості. Це на окраїнах Чернівців була велика крововтрата, перелом стегна відкритий, кістки, як відкриті переломи, це кістки пробивають шкіру, виходять назовні відламки, що супроводжує сильними кровотечами, забоєм селезінки, печінки. Але враховуючи всю бригаду, ми надали допомогу якісну.
Ортопедія та травматологія не стоять на місці. З кожним роком з'являються нові методи та сучасні технології, які полегшують лікування і пришвидшують одужання дітей.
Появилися нові матеріали для фіксації переломів, це біодеградуючі гвинти, різноманітні еластичні тени, які ми використовують особливо в дитячій практиці, бо тому що такі більш пластини, там, фіксатори, які можуть пошкодити зони росту в дітей, вони не використовуються. Дитина швидше виходить після операційного періоду і краще адаптується. І ми можемо вже не 10 днів утримувати дитину в післяопераційному періоді під наглядом, а виписувати на третій-четвертий день після операції.
Андрій Смага додає, найважче в роботі, коли медицина виявляється безсилою і вилікувати повністю дитину не вдається.
В час, 2 часа ночі Андрій Володимирович не може допомогти в випадках, коли має дитина ортопедичну патологію вроджену і з пошкодженнями нервів, за рахунок чого ти не можеш повноцінно дитину поставити на ноги. І ти розумієш це, і це саме важко прийняти.
Для нього це не просто робота, це справа життя, покликання. А найбільша нагорода – не грамоти і подяки, а дитячі усмішки.
Вже готові. Молодець, давай п'ять.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк.
Давай п'ять.
Новини C4.
Ні, сьогодні ні. Просто сьогодні ми ще готуємося.